Якщо ти йдеш на війну заради слави чи щоб відчути себе героєм, ти помиляєшся. Реальність набагато складніша. Перше, що ти відчуєш, це страх. Не перед ворогом, а перед невідомістю. Звук пострілу чи вибуху розриває не тільки тишину, а й твої уявлення про тебе, хто ти є насправді. Вперше за своє життя ти відчуєш, що хочеш жити як ніколи. В моменти, коли твоє життя буде під загрозою закінчитись вже і зараз. Інколи тебе буде поглинати страх, що тобі треба йти туди, де більш за все можливо не повернутись. Кожен, хто був на війні, знає, що страх – це не слабкість, це реакція організму, це захисний механізм. Страх перед невідомим може з'їдати тебе зсередини. Думки, коли тебе ведуть уночі вперше на позиції, і ти не знаєш, що на тебе там чекає. Ти можеш не знати, чи все гаразд з побратимами, яких ти йдеш міняти. Ще більше страх поглинає твій розум, коли вас починають обстрілювати під час руху на позиції. Коли дійшов до середини шляху і приходиться лежати в болоті, щоб змогти йти далі. Коли обстріл втихне, бо треба поміняти побратимів, які сидять під обстрілами вже не перші сутки. Тоді в голову приходять думки, а чи зможу я звідти вийти? Якщо дійду, чи зможу ще хоч раз розмовляти з рідними, хоч по телефону, чи зможу хоч раз їх ще колись побачити. Коли ти вже на позиціях і буває якесь дивне затишшя, ніч, і чуєш тільки тишину, яка лякає більше за вибухи. Починає переповнювати відчуття того, що зараз має стати щось жахливе. І саме тоді варто прийняти страх, щоб змогти знаходитись там далі. На війні ти і борешся зі страхом, і маєш навчитися жити з ним. Війна – це постійна невідомість, ти не знаєш, що буде за мить. І чи наступний снаряд не прилетить прямо до вас у бліндаж чи в нору, яка перекрита сухим гіллям, і все. Ти втомишся не тільки фізично, а й морально. Безсонні ночі, холод, бруд, постійна готовність. Але справжня битва, вона не зовні, вона тут. На війні кожен день це випробування. Випробування характеру, сили духу і віри. Інколи це боротьба не лише з ворогом, а й самим собою. Не кожен витримає цей шлях, але ті, хто пройшов, стануть іншими. Це складне і багатогранне випробування, яке охоплює фізичні, психологічні та моральні аспекти. Ціна війни надто висока. Ти будеш бачити втрати друзів, побратимів і кожен раз задавати собі питання, чому це сталося. І відповідь не завжди знайдеш. Доведеться пройти звинувачування рідних, загиблих твоїх друзів і побратимів. Чому ти живий, а вони ні? Бо вони не розуміють, що таке війна. Вони бачили її лише по телебаченню або десь чули. І не завжди розуміють, що ми тут не вирішуємо, хто виживе, а хто ні.
Твоє здоров'я і психологічний стан вже не буде таким, як раніше. Швидше за все, тобі доведеться пройти через поранення і контузії, які теж залишать свій слід на тобі і твоєму здоров'ю. Але якщо ти все ж вирішив, що готовий, знай, це дорога, яка змінить тебе назавжди. І якщо ти повернешся, ти вже не будеш ніколи таким, як раніше.
I'ma stack bricks up, build what I want.